До щотижневої відправки вантажу військовим з 95-ї долучається все більше благодійників та простих житомирян. Саме таке об'єднання зусиль мешканців міста, представників влади та бізнесу п'ять місяців. Дозволяє забезпечити наших героїв необхідними речами. На сьогодні це вже 600 тонн доставлених вантажів в зону АТО Житомирським десантникам. Це і їжа, і одяг, і тактичне спорядження навіть автівки та бронеавтомобілі доставляють вантаж чоловікам останнім місяці двома. Фурами одна везе воду, друга благодійну допомогу та передачі від рідних. Координатор збору допомоги Григорій нагадує, що така підтримка необхідна і надалі. Продукти мають властивість закінчуватись, форма зношуватись, а ще й наступають холоди. И вот сейчас осень впереди, и уже началась, уже, наверное, так немножко прохладно. Вот, попробуйте выйти так вот поспать. Вот просто хотя бы где-нибудь, вот, ну, если милиция не заберет, где-нибудь в парке. Поэтому, естественно, нужны, нужны ребятам какие-то карематы, какие-то флисовые вещи, термобелье что-то теплое. Поэтому можно даже, даже вот так вот там, пойти купить там, с зарплаты один-два каремата занести в часть на батальонах поставить вот, нормально, там, на бригаду, то есть, ну, или кому-то там из своих передать. Самі військові вже знають, що тижня приходить благодійна допомога. Телефонують рідним та благодійникам. Самі формують список необхідного в першу чергу. Коли на горизонті бачать фуру, радіють. Звісточка від рідних із Житомира приїхала. Хлопці зустрічаючи фу фуру фаворит. Вони бачать водія Федора. Вони він вже їм, як батько, як брат. Він ріднесенький. Вони його зустрічають, вони радіють, тому що це частинка Житомира. Вона приїжджає туди. І кожна маленька звісточка, кожна смс-очка, кожний дзвоночок для хлопців це неабияка допомога, і перемога не тільки кується на фронті, але й в тилу. В ході спілкування Денис Пісков зазначив: віднині, якщо його хохлом називатимуть, буде пишатися і проситиме назвати його так ще раз. А на питання, чому, розповів наступне слово хохол від давньотюркського. Складається з двох слів. Хо це небо, а хол це син. Тобто хохол це син неба. Але комуністична ідеологія споганила це слово, вбивши в нам в голову, що хохол це пройшло від слова холоп, тому знижуючи нашу націю, нашу національність. Але на самому ділі це син неба. Військовий продемонстрував плац в частині, який відновлюють також за рахунок благодійників. Все для того, аби на гарно асфальтованому плацу в найближчий час зустрічати переможців, десантників з 95-ї бригади. Допомогу хлопцям, яку від початку організували Сергій Сухомлин та Геннадій Зубко. Можна приносити та залишати в приймальні першого заступника голови адміністрації президента за адресою Бородія 32, або на прохідній 95-ї на богуні. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки так